Ну що, друзі, всім привіт! Торгувалися, торгувалися і нарешті доторгувалися. Закон про надра був підписаний між Зеленським і Трампом. Про що це говорить? До речі, він ще повинен бути оголошений в Верховній Раді, що вони там підписали, ратифікований, і тоді вже підписаний має бути президентом, і тоді він вже набере законної сили. Про що це говорить? Це говорить про те, що Америка вже має інтереси свої в Україні, і вона не віддасть ці інтереси росіянам. Що може свідчити про закінчення війни? Росіяни вже не сунуться на ту територію, з якої будуть видобуватися ці надра. Як, чи буде ще продовжуватися ця війна, чи не буде, поки що важко сказати. Але те, що росіяни більше не будуть захоплювати території України, то це факт. Бо Америка не віддасть уже на 50% свої природні ресурси. Що там Зеленський обіцяв англічанам і про що він домовлявся, також не зрозуміло. Але те, що зараз вся Європа в ахрені, як то кажуть, то це також факт. Тому що Америка порахувала всі свої витрати, які вона вкинула в цю війну. І вона хоче з цими корисними копалинами повернути всі свої вкладення в цю війну. Європа також вкладала чимало коштів. Але як вона їх поверне, не зрозуміло. І ті всі байки, ой, якби це б не українці, то росіяни вже би пішли там чуть ли не до Португалії, то це ясно, що це все байки. Нікуди би вони би далі би не пішли. Але так все роздувають, що нібито Європа помагала Україні, щоб Росія не напала на Європу. Ну, це трошки, як на мене, тупо. І тому зараз, що буде вирішувати Європа, незрозуміло. Задавати питання вони будуть, це стопроцентно. І ось ця вся ця театр із відключенням електроенергії в чотирьох країнах, я думаю, це не випадково. Це було таке залякування Європи. Сидіть собі і мовчіть. Не задавайте лишніх запитань. А то буде те, що було один день, але по всій Європі. Хаос, розруха, зупинення економіки і все. І просте виживання, банальне виживання.
Так що, друзі, дуже-дуже цікаво зараз настає такі моменти, як то все піде. Далі незрозуміло поки що. Але те, що війна йде до завершення, то це факт. Тому що американці добилися майже всього того, що вони хотіли від України. Вони будуть викачувати гроші, які вони вклали. Як в Україну в війну, так і в Європу, так і взагалі. Тому що, як ми знаємо, американська економіка там теж ще така, що тримається на волоскі. І там же ж були вже ж такі моменти, що там чуть ли не дефолт. Що Америка заходила чуть ли не в дефолт. Такий великий зовнішній борг. Там трильйони доларів. Ось Америка і знайшла, звідки брати кошти на свої потреби. І тому ця вся війна в Україні, це війна не там про те, що там якісь там національні інтереси, патріотизм, захоплюють там чужі землі. Ні, друзі, ні. Війна ця була спрямована ізначально за виживання країн, цілих країн, як американців, як самої Америки, так і європейських країн, так само і Росії. Тому що Україна дуже багата країна. Нафта, газ, корисні копалини, там, літій, рідкосноземельні метали. І це всі карти нам розкрили. І зараз вже грають майже у відкриту. А українці йдуть на цю війну і гинуть, думаючи, що захищають якісь там національні інтереси. Бред. Друзі, а що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть в коментарях, я їх всіх читаю. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.